Господи всемогутній і милосердний, сьогодні я підношу до Тебе свою щиру молитву. Ти той, хто створив землю і все на ній. Ти податель усякого добра. Ти джерело нашого життя і сили. Господи, ми дякуємо Тобі за хліб насущний, за зерно, що проростає у полі, за руки хлібороба, що трудяться, за працю кожної людини, завдяки якій ми можемо жити і дякувати Тобі. Благослови, Господи, наш стіл і нашу щоденну їжу, щоб ми завжди пам'ятали, усе це від Тебе. Не дозволь нам нарікати чи зневажати простий хліб, бо він є святим даром Твоєї любові. Даруй нам вдячність у серцях і мудрість ділитися з тими, хто в нужді. Господи, благослови нашу працю. Нехай вона буде чесною і плідною, нехай приносить користь нам і ближнім. Дай сили трудитися не для гордості, а для слави Твоєї, щоб у кожній роботі ми бачили служіння Тобі. Благослови руки працівників, даруй терпіння тим, хто втомився, надію тим, хто не має роботи, натхнення тим, хто шукає нових шляхів. Нехай у нашій щоденній праці панує мир, злагода та взаємоповага. Господи, ми молимо Тебе, щоб нікому не бракувало шматка хліба, щоб жодна дитина не заснула голодною, щоб жодна родина не втратила надії. Дай нам відкриті серця, щоб ми могли ділитися своїм добром, щоб у світі меншало нужди й голоду. Господи, навчи нас не жити тільки для хліба тілесного, але насичуватися й хлібом духовним, Твоїм Словом, що живить душу, Твоєю благодаттю, що зміцнює віру, Твоїм Духом Святим, що дає силу в дорозі життя. Бо ми знаємо, все, що маємо, від Тебе, і вся наша праця має сенс лише тоді, коли вона благословенна Тобою. Прийми цю молитву, Господи, як подяку і як прохання. Даруй нам щоденний хліб, даруй працю для рук і мир для серця, щоб ми завжди жили у вдячності, у покорі та в любові до Тебе, бо Ти наш податель усякого добра, і Тобі ми віддаємо славу, честь і подяку, нині і повіки вічні. Амінь.